Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава! Якщо ми говоримо про інтимну близькість, то знову ж таки треба розуміти різницю між коханням і сексом. Бо нині дуже багато людей, ну чи може більшість навіть, просто не розуміють різницю між сексом і коханням. Чому? Чому називати сексом секс – це не наше слово? Ну, в своїй книзі то я це докладно описую. Введення в любомудріє, теорія любові, практики кохання. Однак, якщо так коротко сказати, секс – це число від слова six в англійській мові до сих пір, так? От воно співзвучно. Six, секс. Це порушення шостої заповіді, 10 заповідей Мойсея. Ну, по-перше, це не стосується нашого народу взагалі. По-друге, що це за заповідь? Чому не стосується нашого народу? Тому що заповіді для баранів, невідаючих, невігласів, темних, стадо, яке треба тримати в якихось рамках, в якомусь загоні. І їм говорять, не вбий, не вкради, там, і так далі. Якщо баран вже доріс до рівня, що щось може усвідомити, щось може зрозуміти, тоді йому дають духовні знання. Насаджуючи 10 заповідей і п'ятикнижжя Мойсея, п'ятикнижжя, точніше, п'ятикнижжя Тори, оце старий заповіт, то знову ж таки людям дають заборони, не дають пояснення. Себто, якщо навіть людина вже на більш вищому духовному рівні, її просто опускають до плінтуса. Все. Живи тільки в заборонах, а не відай чому, як воно працює. Коли людина вже доростає до певного рівня, їй мають давати знання. І в тих знаннях пояснюється. Пояснюється, що от, дивися, будеш робити так, то буде те-то й те-то. Тому що тут включаються такі механізми, такі принципи, такі закони і так далі. І людина тоді розуміє, чому їй казали, не роби так. Не роби, не роби, бо не буде файно. І оця шоста заповідь – це, власне, не прелюбодійствуй. Не лядуй, <laughs> по-простому так говориться. Не прелюбодійствуй. І ото, відповідно, що рахується прелюбодійством? Прелюбодійство – це, ну, говорять зазвичай, це коли, власне, ну, наліво, в гречку скочити, та? Тобто там, значить, зрадити. Однак це насправді <clears throat> не тільки це.
Це, власне, і різниця між сексом і любов'ю. Любов, кохання. Це коли людина хоче дарувати насолоду комусь. Комусь я люблю, значить я хочу, щоб моїй коханій було якнайкраще. І роблю щось для цього. А секс – це я хочу, щоб мені було добре. Це самозадоволення. Фактично це нема різниці між мастурбацією і... Яка різниця? Чи то рука, чи то чуже тіло. Процес один той самий. В енергетичному плані, власне, тут відбувається що? Людина втрачає свою силу, втрачає свою енергію. Вона йде в землю, вниз і годує голодних духів, нижчі астральні плани. А ті голодні духи, вони ніколи не наїдяться, тому і називаються голодні духи. І вони кажуть, давай ще, давай ще, давай ще, давай ще. І людина ніколи не награється, бо то вона не насичується, вона тільки втрачає. А в коханні то енергія йде вверх, до серця, живить серце, живить вищі духовні рівні. І людина росте в мудрості кохання, в знаннях любові, в любомудрії. Ось. Оце і так, якщо коротко сказати, от про різницю між сексом і любов'ю, між сексом і коханням. Під час посвяти в любомудрія відновлюються первинні налаштування енергетичних центрів, і, власне, той енергетичний вектор статевої сили, він йде вже вверх, а не в землю. І годує не астральні духи, не нижні астральні плани, а годує наше серце. Живить наше серце. І серце тоді міцне. Міцне. Оце запорука, аби люди не мали інфарктів, там, серцевих хворіб. Кохайтеся, кохайтеся і не будете мати серце здорове. Будете мати серце здорове, не будете боліти. Ось так от. Тож, давайте нині у цей період спасівки, аби якнайшвидше, якнайлегше відродився народ наш у силі й славі своїй, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, Свароже батько, прийди, силою своєю благослови, через спасів роду слов'янського проявися, спасами роду слов'янського народ наш пробуди, силами своїми благослови.
З Велесом, Рарогом, Перуном. Народ наш силами своїми наділи, силами своїми захисти воїнів наших, захисників, захисниць України і усіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Цвітом Перуном огорни, щитом Сварога заслони, силами своїми благослови, силами своїми наділи, силами своїми, аби палав ладовик святий. Вогнем любови, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава Сварогу батьку, слава спасам роду слов'янського, слава, слава рідним богам, слава.